Франківці можуть отримати до дев'яноста тисяч гривень для реалізації своїх проєктів у межах програми «Гранти теплого міста».
Це є облаштування міського простору, це є сучасне мистецтво, це є прогресивна освіта і розвиток прогресивного підприємництва.
Замість полотна – ящики з-під боєприпасів та віконні рами. Як військовий з Калуша пише картини на фронті.
Ну, я надіюся, що я ще зараз приїду в Бахмут, що дасть Бог наші ще його отримають. І перше, що я планую, це піти намалювати оцей мотив.
Лікарка з Івано-Франківська долучилася до проєкту «Неопалимі», аби надавати безкоштовну допомогу українцям, які отримали опіки та рубці внаслідок російської агресії.
Ми можемо зішліфувати, якщо є дуже щільний е, рубець, який обмежує сковує рухи.
п'ятнадцять світлофорів на перехрестях Івано-Франківська розпочали працювати без вимкнень. На десяти з них встановлено системи безперебійного живлення, ще на п'яти здійснено перепідключення до вже існуючих підстанцій. Про це Суспільному розповів директор департаменту інфраструктури, житлової і комунальної політики Михайло Смушак.
Зійшлися на системах, які, відповідно, коли є струм, вони заряджаються, коли його немає, вони, відповідно, працюють. Вони були придбані і, відповідно, змонтовані. Це всього-навсього кіловат півтора. Ось, але, відповідно, для цих півтора кіловат необхідно забезпечити було, власне, підведення мереж. А підвести мережі, на жаль, якісь світлофори далеко, тобто це треба було півміста розкопати або тягнути кабелі, тобто це фінансово, ну, досить затратно. Тому, відповідно, зійшлися на таких системах.
За словами Михайла Смушака, цей проєкт вдалося реалізувати лише на четвертий місяць вимкнень світла через тривалі тендерні закупівлі. Вибір перехресть робили спільно з патрульною поліцією, брали до уваги найбільш завантажені перехрестя. Попри те, що тридцять чотири активні роздоріжжя далі залишатимуться без постійного живлення світлофорів, регулювальників там ставити не планують, каже представниця поліції Христина Мриглід.
На момент, коли на перехрестях не було освітлення, на них працювали працівники патрульної поліції, на щастя, не відбуло жодного Д Т П. На даний момент окремих осіб, які приходять регулювати тих самих патрульних, немає, тільки екіпажі, які працюють на лінії, коли бачать, що вимкнений світлофор, вони зупиняються і регулюють, допомагають людям роз'їхатися. Якщо є потреба, то на них, звичайно, будуть стояти регулювальники на постійній основі чи на тимчасовій, коли буде найбільший корок в місті. Але на даний момент таких проблем немає, машини роз'їжджаються і така трафік на дорозі досить хороший і стабільний.
Степан Шкрумеляк, водій, розповідає, що не відчув різницю у зв'язку з підключенням світлофорів до роботи в режимі без вимкнень.
По місті великих пробок нема. Місто працює, місто їде.
Хоч навіть якщо вони і не працювали.
А от Михайло Кривень ставиться позитивно до безперебійної роботи світлофорів.
Це дуже добре, що вже є світлофори, і на перехрестках трошечки покращилось. Людина під'їжджає, бачить червоне світло, вона зупиняється. А не їде так на авось, як би йому проскочити.
Олена Нечвідова, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Програма «Гранти теплого міста» збільшила суму співфінансування для учасників нової хвилі. Якщо в попередні роки максимальна сума гранту становила двадцять тисяч гривень, то зараз вона зросла до дев'яноста тисяч, розповідає координатор програми Андрій Левицький. З його слів, команди, які не мають досвіду реалізації проєктів, можуть отримати до двадцяти тисяч гривень. Прийом заявок для участі в новій грантовій хвилі стартує десятого лютого та триватиме до десятого березня.
Цього року в нас це є основні напрямки. Та це є облаштування міського простору, це є сучасне мистецтво, це є прогресивна освіта і розвиток прогресивного підприємництва. Команди, які будуть подаватися, вони мають мати обов'язковий досвід в громадському секторі чи в волонтерстві. Це є такий досить важливий аспект. І також це є про десять відсотків, тобто якщо ви подаєтесь на проект, важливо, щоб ви мали можливість або співфінансувати, або зробити свій внесок десять відсотків від загальної суми.
За словами Андрія Левицького, цьогоріч до грантової хвилі планують залучати школярів та студентів. Для цього створили безкоштовну школу «Змінотворець». Опісля її закінчення молодь зможе подати заявку для участі в програмі та отримати до десяти тисяч гривень для реалізації своєї ідеї. Окрім того, менторську школу створили для громадських організацій, а також для людей, які не мають досвіду в написанні проєктів.
Важливо просто на школу приходити з ідеєю, а ми вже її опрацюємо і разом допрацюємо.
Всі програми є безкоштовними, вони відбуваються на конкурсній основі. Апліканти подають свої проекти або залишають заявки, незалежна комісія їх відбирає і, відповідно, ми формуємо групи.
Загалом впродовж п'яти років програма «Малі гранти теплого міста» підтримала близько ста громадських ініціатив на суму понад мільйон гривень. Діана Коржук, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Володимир Безрукий показує начерки, які він зробив на Майдані. З перших днів протестів чоловік поїхав до Києва. Каже, там він спостерігав за людьми і відчув, що хоче малювати. Придбав альбом та почав робити замальовки. Спершу це були спонтанні ескізи після чергового мітингу. Потім портрет Героя Небесної Сотні Сергія Нігояна.
Це було випадково, просто я його побачив декілька разів. Чомусь захотілося його тоді в той момент намалювати. Ну, був він такий колоритний, скажімо так.
Більш кидався в очі. Ну, я тоді до нього підійшов і там домовилися. І там декілька портретів його, і там потім поступово вже там я вибирав. Ну, в основному я сам підходив до людей і просив малювати.
Після Майдану Володимир пішов добровольцем в АТО. На фронті продовжив писати картини. На сході військовий побував скрізь, де тільки можна. Побачене відображав на папері. А коли не було на чому малювати, митець використовував усе, що потрапляло під руку – картонні коробки та дерев'яні ящики. На них малював портрети побратимів, поранених бійців чи цивільних. Володимир каже, зараз би хотів повернутися на Донеччину, щоб намалювати пейзаж, який так і не встиг.
І я побачив один будинок, точніше два будинки, і таке тополя, там, ну, мені так захотілося намалювати. Але на другий день мені потрібно вже було виїжджати, а малювати треба було саме під вечір, тому що днем там зовсім інший вигляд. Мені хотілося оце дерево намалювати, щоб був фон, так, не фон, щоб силует був самого дерева, розумієте, бо днем воно би так не виглядало. Ну, я надіюся, що я ще зараз приїду в Бахмут, що дасть Бог наші ще його отримають, і перше, що я планую, це піти намалювати оцей мотив.
Серед доробків митця є також і скульптури. Деякі з них присвячені друзям, рідним та бійцям.
Це мій побратим з Майдану. Він в день розстрілів, ну, зранку отримав дві пулі одночасно з двох різних ракурсів. Ну, тобто два снайпера стріляли по ньому, і він, дві пулі він отримав у голову. Він вижив, і там його забрали, повезло, що зразу в Польщу його відвезли. Він вижив, і через якийсь час він прийшов до мене, ну, точніше, він не прийшов, я його попросив, мені дуже захотілося його зліпити.
Після початку повномасштабної війни Володимир знову пішов на захист країни. Колекція його робіт за цей рік поповнилася ще кількома портретами.
Робота, яку я малював в Бахмуті, до, ну, до мене підійшов Андріан, якби ми з ним домовилися якраз, що я його маю намалювати. Ми йшли, не задумуючись, я йшов, йшов і побачив оцей будинок, один синій, оцей голубий. Ну, мені дуже сподобалися кольори, оці тополі. Я кажу, ну все, стій тут. Потім там посував його вліво, вправо. <laughs> Ну, тоді якраз там трохи були обстріли, потім дрон нас теж, не знаю, дрон побачили, ми від того дрона тікали потім. Одним словом, це остання робота в Бахмуті.
Свої роботи художник з передової відправляв поштою чи волонтерами додому. Всі картини, намальовані на війні і на Майдані, зберігаються у Володимира в майстерні. Боєць каже, для нього вони особливі. Їх зберігатиме у себе на згадку, а з часом планує зробити виставку. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Галина Лагутіна про проєкт «Неопалимі» дізналася із соціальних мереж. Молодша донька зареєструвала жінку і вже за кілька днів їй зателефонувала лікарка і запропонувала прийти на консультацію. Галина розповідає, як тридцятого березня минулого року отримала мінно-вибухове поранення внаслідок атаки російських військових.
Виходили ввечері подихати повітрям і вже збиралися зайти додому. Не пам'ятаю, як спочатку блиснула, потім бахнула, или наоборот. Поворачиваюсь, соседей нет, муж лежит, рука уезжает. Приїхали волонтери, вони е, зробили кому треба обезболююче, і потім нас забрали до Курахова.
Галина розповідає, після осколкового поранення в Кропивницькому їй встановили апарат Ілізарова. Пізніше зробили операцію із встановлення шпиці в руку.
Багато не можу взяти в руку. Ну, лікар сказав, що до п'яти кілограмів я вже можу піднімати. А, ну, намагаюся якісь вправи робити.
Тривалість лікування залежить від важкості ушкоджень, але в середньому потрібно від трьох до дванадцяти процедур. При цьому вартість лише однієї, без урахування медикаментів, становить близько тисячі доларів. Але мета проєкту «Неопалимі» – це забезпечити комплексне безоплатне лікування для всіх українців, поранених внаслідок російської військової агресії.
Це ербієвий лазер. Точка прикладання даного лазеру є вода. Тобто він випаровує воду в місці, де ми ним працюємо. В даному випадку ми можемо зішліфувати, якщо є дуже щільний рубець, який обмежує скової рухи, ми можемо зішліфувати його, можемо розпушити рубцеву тканину, а також за допомогою ще додаткових препаратів відновити регенерацію тканини.
За словами Ольги Масич, оскільки у пацієнтки немає значної частини м'яза, перша допомога буде скерована на відновлення об'ємів руки. Також з допомогою лікування будуть намагатися покращити рухомість.
Сьогодні ми зробили досить поверхневу шліфовку для того, щоб трішки розпушити сам рубець і подивитися на реакцію тканин. Закрили ми процедуру плазмою для покращення регенерації тканини, і в подальших планах у нас голковий рефліфтинг, сепарація втягнень за допомогою полінуклеотидів і також шліфовка.
Галина Лагутіна ділиться враженнями після першої процедури.
Не дуже боляче, деколи припікало, а так Ну, <laughs> все нормально, ні, ні, ніяких таких супер болісних відчуттів не було.
Стати пацієнтом проєкту «Неопалимі» може кожен, у кого ушкодження шкіри, опіки чи рубці, внаслідок військових дій та є підтвердження від лікаря чи військово-медичної комісії про отримання непобутової травми. Ілона Шевченко, Назар Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
П'ятеро учнів з Івано-Франківщини цьогоріч отримуватимуть стипендію президента України. Вони стали переможцями третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт членів Малої академії наук. Сьогодні школярі отримали свої нагороди. Серед стипендіантів учень фізико-математичного ліцею-інтернату Олег Павчак. Хлопець отримав нагороду у секції «Зоологія».
Ця робота є досить важлива, оскільки вона має хороше та суттєве практичне значення, оскільки яструб малий є хорошим регулятором дрібних хребетних, тобто інформація про нього дасть нам змогу спрогнозувати комплекс практичних заходів задля захисту полів та лісів від їхніх потенційних шкідників.
За словами директорки обласного відділення Малої академії наук України Надії Дерев'янко, діти щомісяця отримуватимуть дві тисячі шістсот гривень президентської стипендії. Минулоріч у всеукраїнському конкурсі перемогли також п'ятеро учнів з Прикарпаття.
Це дуже великий результат, навіть рахуючи е, нашу область територіально і науковий потенціал області серед інших областей, ми на такому одному з правофлангових місць. Але відрадно не те. Відрадно те, що є на Прикарпатті люди, вчителі, які мотивують дітей, самі пишуть. Воно привчає дитину з шкільної парти збирати матеріал, аналізувати, об'єднувати, робити висновки. І це вже свій такий науковий доробок шкільної парти, що колись було неможливо, це можна було тільки в вищому навчальному закладі.
За словами Надії Дерев'янко, на Прикарпатті з часу запровадження президентських стипендій їх отримали дев'яносто учнів. Каріна Борисевич, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.